Всім привіт! У цьому відео нам варто згадати деякі відомості про функцію. Що ж таке функція? Функція – це правило, закон, закономірність, за допомогою якого кожному значенню незалежної змінної з множини х або аргументу ми можемо поставити у відповідність одне єдине значення залежної змінної з множини y. І це значення ми називали з вами функцією. Коли ж залежності будуть функціональними, а коли ні? Розглянемо декілька зразків функціональних і нефункціональних залежностей. На першому лівому малюночку у нас є множина значень х, тобто незалежної змінної, і зверніть увагу, що кожному х поставлено у відповідність одне єдине значення y. Отже, це функція. Подивимося на симетричний до нього приклад. Тут одному значенню х поставлено зразу аж 5 значень y. Відповідно до означення функції, кожному х треба поставити у відповідність єдине значення y. Отже, це нефункціональна залежність. Давайте подивимося, як за графіком можна встановити функція чи не функція перед нами. Якщо певному значенню х відповідає одне єдине значення y, одне значення y в даному випадку, візьмемо тут значення х, проведемо перпендикуляр. І бачимо, що точок з такою абсцисою, але на різних висотах, тобто з різним значенням функції, з різним значенням y, у нас аж 4. Тобто одному х відповідає 4 різних значення з множини y. Такого не може бути, якщо ми говоримо про функцію. При табличному заданні можна теж спостерігати аналогічні випадки. В лівих двох таблицях ми бачимо, що кожному значенню х відповідає своє певне значення y. Але в правих таблицях одному значенню х відповідає 4 різних значення y, або одному значенню х відповідає два різних значення y. Такий зв'язок не є зв'язком функції, не є функціональним.
Ви вже звернули увагу, що різним значенням х може відповідати одне й те саме значення y. А от одному й тому ж значенню аргумента не можуть відповідати різні значення y. Аналогічні зв'язки ви можете прослідкувати і в наступних прикладах. Проаналізуйте їх самостійно. Для нас з вами уже відомо, що множина всіх значень незалежної змінної, всіх значень х ми називаємо областю визначення функцій і позначаємо d від f або d від y. Серед всіх-всіх-всіх залежних значень y ми отримаємо тільки певну кількість тих, які перейшли з множини рожевої у множину синю за певним законом, за певним правилом. І множину цих значень залежних змінних ми називаємо областю значень функції. Позначаємо e від f або e від y. Отже, множина всіх значень іксів – це область визначення, множина всіх отриманих значень функції – це область значень функції. Пригадаємо наступне. Ми з вами розглянули уже 4 функції. Лінійна функція, обернена пропорційність, функція y дорівнює x квадрат і функція y дорівнює корінь з х. Для них всіх ми з вами розглядали, якою є область визначення, область значень і чим є графіки цих функцій. Тепер, коли ми з вами навчилися записувати числові проміжки, то можемо підкоригувати ці властивості за їх допомогою. Випадки, коли у нас область визначення не співпадає із множиною всіх дійсних чисел, це тоді, коли ми в знаменнику маємо змінну, або тоді, коли функція задана виразом, що містить корінь. Тоді ми пам'ятаємо, що знаменник не може перетворюватися в нуль, а під коренем не можуть бути від'ємні числа. Якщо таких умов немає, то областю визначення є всі дійсні числа. Область значень – це множина значень функцій. Які числа ми можемо отримувати, коли розглядаємо ось отакий цілий вираз? Будь-які результати ми можемо, звісно, отримувати. Які результати ми можемо отримувати, коли певне число будемо ділити на будь-яке інше число, тільки не нуль? Будь-які значення ми будемо отримувати в результаті, але не нуль.
При піднесенні будь-якого числа до квадрата ми будемо отримувати тільки невід'ємні числа. Тому область значень даної функції – числовий проміжок від нуля включно до плюс нескінченості, починаючи від нуля і нескінченно вгору піднімається парабола, пригадайте. Y дорівнює корінь з х. Під коренем не можуть бути від'ємні значення, але і в результаті обчислення кореня теж не можуть бути від'ємними значення. Графіком лінійної функції у нас є пряма. І ви пам'ятаєте, що якщо коефіцієнт k у нас додатній, то функція зростає. Якщо коефіцієнт k від'ємний, то функція буде спадати. Коефіцієнт b показує, в якій точці дана пряма перетне вісь y. Оця позиція – це і є значення коефіцієнта b. Наступна у нас гіпербола. Гіпербола – це графік функції обернена пропорційність. Якщо коефіцієнт k додатній, то гіпербола розміщена у першій і третій координатних чвертях. Якщо коефіцієнт k від'ємний, то вітки гіперболи розміщені у другій і четвертій координатних чвертях. Ви бачите, що гіпербола не перетинає ні вісь іксів, ні вісь ігреків. Наступна лінія – це парабола, це графік функції y дорівнює х квадрат. Парабола може бути як завгодно широкою, бо ікси можуть бути від мінус до плюс нескінченості для точок даної параболи. А от результат y, множину значень, висоту, ми можемо отримувати тільки невід'ємні, тобто графік розміщений у першій і другій координатних чвертях. Віткою параболи є графік функції y дорівнює корінь з х. Оскільки ікси не можуть бути від'ємними, то у лівій півплощині і немає жодної точки даного графіка. Оскільки y не можуть бути від'ємними, то у від'ємній півплощині немає жодної точки даного графіка. Тобто вітка параболи даної функції розміщена тільки у першій координатній чверті. Функцію вважають заданою, якщо вказано її область визначення і правило, закон, за яким можна кожному значенню х поставити у відповідність певне значення y. Пам'ятайте, що одне єдине. Таким чином, щоб функція була заданою, ми повинні знати область визначення.
І ми повинні знати, а яким чином нам перевести ікси з множини аргументів в y з множини функцій. Ми з вами знайомі із чотирма такими способами: описовий, формула, таблиця і графічний. Тож давайте зразу будемо дивитися, що ми вже можемо наразі робити із функціями. Номер 7.3. Кожному натуральному числу, більшому за 10, але меншому від 20, поставили у відповідність остачу при діленні цього числа на 5. Давайте подумаємо, чи це функція? Так, це функція, оскільки задано її область визначення. Яка область визначення тут? Натуральні числа, більші за 10, але менші за 20. І написано закон, за яким ці числа треба перевести у інші числа. Якими повинні бути вони? Це повинні бути остачі при діленні ось оцих чисел на 5. Яким способом задано цю функцію? Це не таблиця, це не графік, це не формула. Це описано кожному числу від 10 до 20 натуральному поставте у відповідність остачу при діленні. Описовий спосіб. Яка ж область значень цієї функції? Тобто, які ігреки ми будемо отримувати в результаті? Область значень e від y позначається, якою може бути остача від ділення чисел на 5. Це може бути число 0, коли ділення відбувається без остачі. Це може бути 1, 2, 3 і 4. Якщо в остачі вже виникає п'ятірка, то п'ятірка на п'ятірку буде ділитися націло, тобто остача буде знову 0. Таким чином, різним значенням іксів буде поставлено відповідність ось оці значення y. Наступне завдання – задайте цю функцію таблично. Множину аргументів виписуємо з області визначення. І давайте тепер подивимося, якому ж значенню х відповідає яке із цих значень y. Такого випадку, щоб одному значенню х відповідало декілька значень функції, у нас не буде. У нас кожну комірку займає певне окреме натуральне число. Сказано остача при діленні числа на 5. Тобто 11, 12, 13 і так далі ми повинні ділити на 5 і у відповідь записувати тільки остачі. 11 поділити на 5, 10 поділити на 5 – це буде 2 цілих. І одиничка в нас залишається, вона не ділиться на 5, тобто одиниця.
Наступне 12 поділити на 5 – це буде 2 цілих, і двієчка не поділиться на 5, тобто в остачі буде 2. 13 при діленні на 5 дає остачу 3, 14 – 4, 15 на 5 ділиться націло, тобто в остачі буде 0. 16. 15 поділиться на 5, це буде 3 цілих, і одна одиничка залишиться, це буде остача. 17 при діленні на 5 дає остачу 2, 18 – 3, 19 – 4. Кожне значення х має своє єдине значення y. Наступне завдання. На рисунку 7.1 зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 4 до 5 включно. Тобто і в мінус четвірці, і в п'ятірці дана функція визначена. Користуючись графіком, знайдіть. Давайте подивимося, що нам задано. Нам задано функція. Яким способом вона задана? Графічним. Задано графік. Що таке визначена на проміжку від мінус 4 до 5 включно? Це область визначення цієї функції. Тобто значення іксів обрані саме із цього проміжку. Користуючись графіком, треба знайти значення функції, якщо х мінус 3,5. По осі іксів обираєте мінус 3,5. І бачите, що графік у вас під низом, під вісю іксів, рухаєтесь у напрямку графіка. Опускаєтеся, там, де ви перетнулися із лінією, це і є шукана точка, її ордината мінус 0,5. Отже, в першому завданні у нас f від мінус 3,5 дорівнює мінус 0,5. F від мінус 2,5 від мінус 2,5. Дивимося, де у нас графік функції, вгорі чи внизу. Над віссю іксів піднімаємося вертикально до нього. Тільки перетнулися з графіком, проєктуємо цю точку на вісь ігреків. Y даної точки, ордината даної точки, значення функції даної точки – це буде 2. F від мінус одиниці. F від мінус одиниці. Нам навіть підніматися не треба, бо функція опустилася до нас. Точки, які лежать на осі іксів, не мають висоти, не мають глибини, тобто функція дорівнює нулю. F від 2.
2. Пам'ятаєте, що це ж значення х. 2. Значення х 2 у нас праворуч, графік знаходиться під низом і проєктуємо цю точку на вісь y. Отримуємо, що функція має значення мінус одиниця, коли х дорівнює 2. Тепер будемо виконувати завдання навпаки. Нам треба знайти значення х, якщо відомі значення функції. Тобто нам зараз задають глибину і висоту точки, а нам треба знайти, наскільки вліво чи вправо вона розміщена. Шукаємо значення функції мінус 2,5, функція – це y по осі y. Знайшли. Ліворуч у нас немає жодної точки, праворуч у нас є точечка на графіку, ось яка має глибину мінус 2,5. Проєктуємо її на вісь іксів, потрапляємо в абсцису 5. Отже, якщо у нас f від x дорівнює мінус 2,5, то це тоді, коли х буде дорівнювати 5. Наступне f від x дорівнює мінус 2. Функція мінус 2. Функція – це глибина. Ось мінус 2. Знову ліворуч у нас немає графіка, є праворуч. Рухаємось праворуч, поки не зіткнемося з графіком. Зіткнулися. Проєктуємо на вісь іксів цю точку. Маємо, що дана точка буде мати абсцису 3,5. Наступне f від x дорівнює 0. Тобто точка ні піднята, ні опущена. Ось висота у нас 0. І ми бачимо, що тут у нас раз перетин, два перетин і аж три перетини із функцією. Отже, даному значенню функції відповідає аж три точки з різними абсцисами. Перша точка з абсцисою мінус 3, друга точка з абсцисою мінус 1, третя точка з абсцисою 1,5. Важливо, щоб ви розуміли, що кожному значенню х повинно відповідати своє особливе значення y. Але один і той самий y може бути справедливим для різних іксів. І останнє, знайдіть область значень функції. Третє. Область значень функції. Область значень – це висота. Це які значення функції ми можемо отримувати з найнижчої до найвищої точки у даній функції. По графіку це робити дуже легко. Найнижче значення функції – це у нас мінус 2,5. Найвище значення функції – це 3. Причому в цих точках функція визначена. Отже, областю значень буде числовий проміжок від мінус 2,5 До 3 включно. Область визначення зліва направо зчитуємо, область значень знизу вгору. Наступне завдання у нас функцію задано формулою за допомогою формули. І треба заповнити таблицю. Значення х у нас задано, і це значення ми підставляємо ось сюди. Y від двічки буде дорівнювати 0,4, і тепер не на х множимо, а множимо на 2. Мінус 2, мінус 2 буде дорівнювати 0,8 мінус 2 дорівнює мінус 1,2, мінус 1,2. Друге. У нас y дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 2. Тобто в даний вираз замість y підставляємо мінус 2 і отримуємо рівняння 0,4х мінус 2, яке треба розв'язати. Ми бачимо, що ліворуч і праворуч у нас є одне і те саме число мінус 2. Позбудемося цієї двійки, додавши до обох частин цього рівняння 2. Зникає у нас ця двієчка і залишається 0 дорівнює 0,4х. Коли в добутку ми отримуємо 0, тоді коли х дорівнює 0. Отже, значення аргументу в даному випадку 0. Тож, якщо ми у дану формулу замість х підставимо мінус 2,5, то отримаємо значення y мінус 3. А якщо замість y ми підставимо 0,8, то, розв'язавши відповідне рівняння, отримаємо значення аргументу рівне 7. Ми з вами повторили різні способи задання функцій, як зчитувати з таблиці чи з графіка область визначення і область значень, а тепер повторимо, як їх прораховувати. І так, завдання 7.8. Знайти область визначення функції. Областю визначення функції є область допустимих значень виразу, яким ця функція задається. Перша у нас функція лінійна, вона задається цілим виразом. Тут немає змінної ні під коренем, ні в знаменнику. Отже, область визначення першої функції – це вся множина дійсних чисел, або тепер ми вже знаємо, що це можна написати числовим проміжком від мінус до плюс нескінченості. Друга функція задається у нас дробовим виразом.
Ми з вами знаємо, що ділити на 0 не можна. Отже, знаменник не повинен дорівнювати нулю. Таким чином, областю визначення даної функції будуть всі числа, крім мінус 5. Якщо із всієї множини дійсних чисел виколоти мінус 5, таким чином ми можемо записати, що областю визначення даної функції є об'єднання проміжків від мінус нескінченості до 5 і від мінус 5 до плюс нескінченості, в які мінус 5 не входить. Третє. Щоб знайти область визначення даної функції, ми повинні звернути увагу, що тут є і дріб, є і корінь. Для того, щоб можна було добути корінь, нам треба, щоб підкореневий вираз не був від'ємним. Але оскільки він стоїть ще в знаменнику, то він ще не може і дорівнювати нулю. Отже, мінус х повинно бути більше за мінус одиничку, тобто плюс х повинен бути менший за плюс одиничку. Таким чином, областю визначення даної третьої функції є числовий проміжок від мінус нескінченості до одиниці, де одиниця в нього не входить. В шостому завданні ми знову працюємо з дробом. В дробові знаменник не повинен дорівнювати нулю, а він містить змінну, тобто нам треба перестрахуватися, убезпечити себе, щоб знаменник не перетворився в нуль. Отже, х квадрат мінус 4 не дорівнює нулю, тобто х квадрат не дорівнює четвірці, а х у свою чергу не дорівнює плюс-мінус 2. Таким чином, з усієї числової прямої нам треба вилучити мінус двійку і нам треба вилучити двійку. Допустимими будуть всі числа, які будуть належати ось оцим трьом проміжкам. Від мінус нескінченості до мінус двійки, в об'єднанні з проміжком від мінус двічки до двійки, в об'єднанні з проміжком від двійки до плюс нескінченості, де мінус 2 і 2 в ці проміжки не входять. Зараз ми з вами бачимо ось отаку функцію. Тут у нас три проблеми. Перше, в чисельнику є вираз з коренем, під ним змінна, тут підкореневий вираз повинен бути невід'ємним. В знаменнику у нас корінь, тобто підкореневий вираз повинен бути і додатнім, і не дорівнювати нулю. Ну і в другому знаменнику у нас просто вираз, на нього накладаємо умову, що він не перетворюється в нуль. Таким чином нам треба знайти такі числові проміжки, які б задовольняли і першій, і другій, і третій умові. Отже, розв'язуємо систему з цих трьох умов. Лінійні нерівності і квадратне рівняння розв'язувати вже вміємо. Наносимо тепер всі отримані результати на числову пряму. Проміжок від мінус двічки до плюс нескінченості, проміжок від четвірки включно і до плюс нескінченості.
Одиничка заборонена, вона стоїть між мінус 2 і 4. І шістка заборонена, вона стоїть після четвірки. Спільним розв'язком для оцих нерівностей є множина чисел від четвірки до плюс нескінченості, але цей проміжок ще і розриває шістка. Таким чином, областю визначення даної функції буде об'єднання проміжків від 4 включно до 6 і від 6 до плюс нескінченості. І останнє область значень встановити. Пам'ятаєте, область значень – це висота, це по осі y. Ми з вами знаємо область значень функції y дорівнює корінь з х. Це проміжок від 0 до плюс нескінченості. Але нам треба знайти область значення функції корінь з х мінус одиниця. Віднімемо від всіх частин цієї нерівності одиничку. Таким чином, у нас буде 0 мінус 1 мінус одиничка. Наша функція буде мати вигляд корінь з х мінус 1, і це буде функція f, тобто це область значень вже буде її. Ну і якщо ми від нескінченості віднімемо одиничку, то в нас все одно залишаться всі нескінченно великі числа. Тому областю значень даної функції f є числовий проміжок від мінус одиниці включно до плюс нескінченості. Друге. Функція f від x дорівнює мінус 7. Тобто, яке б ми не підставили значення х, функція буде завжди дорівнювати мінус 7, бо вона не залежить від х, тут х немає. Область значень даної функції мінус 7. Пригадайте, якби ми писали з вами таблицю значень, то яке б ми значення х не поставили, y був би все одно мінус 7. І графіком даної функції це була пряма паралельна до осі іксів, яка проходить через точки з координатами мінус 7. Наступне завдання. Функція у нас дорівнює корінь з мінус х квадрат. Давайте подумаємо, х квадрат – це завжди число 0 або число додатнє. Тобто з мінусом це буде або 0, або число від'ємне. Під коренем від'ємне число стояти не може. Отже, із усієї можливості допустимих чисел у нас під коренем може стояти тільки 0. А корінь з нуля – це 0. Тобто область значення даної функції буде одне єдине число 0.
Тож у цьому відео ми з вами пригадали, що таке функція, як розрізнити функціональні і нефункціональні залежності, що таке область визначення, область значень і повторили деякі властивості функцій. Пригадуйте, тренуйтеся, успіхів вам, па-па!